Доброго дня! Продовжуємо наше з вами знайомство з платформою Moodle в межах курсу «Основи створення дистанційного курсу на Moodle». Сьогодні наші відеоінструкції присвячені створенню тестів. Для початку роботи нам треба потрапити на сайт нашого курсу. Це платформа Центру інноваційних освітніх технологій. Після авторизації з лівої сторони в меню ви можете знайти курс, який ви наповнюєте. В моєму випадку це курс «Приклад 1», а у вас скорочена абревіатура курсу, який ви створюєте. Отже, після того, як ви потрапили на сторінку вашого курсу, вам необхідно обрати в випадному меню налаштувань режим «Редагувати». І після того, як у нас з'явилися функції редагування, ми з вами переходимо до редагування уроку першого, в вашому варіанті того уроку, де ви будете створювати тест. І наша функція зараз – додати діяльність або ресурс. Обираємо цю позицію і обираємо вид діяльності тест. Натискаємо на «Додати», і нам відкриється вікно налаштування тесту до уроку. Як завжди, пропоную вам розгорнути всі закладки в вікні налаштування для того, щоб ми могли зробити це успішно. Ми будемо створювати кілька тестів, тому я зараз вам покажу, яким чином нам треба буде його налаштувати. Ми вернемося до налаштування тесту і після того, як його створимо. Отже, загально. Наша назва буде пробний тест до уроку. Пробний тест до уроку. Опис можемо з вами зазначати, можемо не писати, на ваш розсуд. Як правило, я рекомендую тут зазначити коротку інструкцію до виконання тесту. Наприклад, ми можемо тут означити терміни виконання нашого тесту. Наприклад, тест буде відкритий тільки впродовж доби такого-то числа. Або можемо наголосити, що тест необхідно виконати після виконання всіх практичних завдань. Або цей тест призначений для того, щоб визначити рівень навченості, і ми хочемо, щоб учні на нього дали відповідь на питання до початку теми. Все залежить від того, для чого цей тест у нас з вами буде. Давайте з вами створимо тест, в якому ми перевіримо готовність учня до вивчення певної теми. Так?
Тоді тут у нас буде завдання: виконайте, або точніше не виконайте, а дайте відповіді на питання до початку роботи, або, наприклад, до початку вебінару. Крапка. Отже, опис зробили. Ми можемо обрати позицію «Показувати опис на сторінці курсу». Тоді він буде відображатися під піктограмою тесту. Далі зверніть увагу, ми можемо обрати тривалість виконання тесту. Наприклад, у нас буде, ну, ви знаєте, що якщо ми поставимо пташку в позиції «Включити», ми зможемо вибрати дату, відколи цей тест буде доступний, і позначити, до якого терміну він у нас буде доступний. Наприклад, там до 20 вересня. Ось у нас є. Так, ми обмежили тривалість. Можна обмежити в часі. Що це означає? Що тест буде доступний до виконання тільки певний період часу. Ну, наприклад, ви для складання цього тесту даєте учням, наприклад, 5 хвилин. Ця функція дуже зручна, вона дозволяє активізувати увагу учня, по-перше. По-друге, захистить можливість, коли вони відкривають і починають шукати відповіді десь в інтернеті, в підручниках. В даному випадку 5 хвилин сплине і тест закриється, незалежно від того, дав він на всі питання відповіді чи ні. Ось, власне, внизу в нас питання, підказка, що треба робити з тестом, якщо час сплине. Бачите, коли час сплине, і ось тут у нас є варіанти відповідей. Зазначено, початі спроби будуть закінчуватися автоматично, це зручно. Дається пільговий період, коли готові відповіді можуть бути відправлені без можливості відповісти на інші питання. Тобто випадок, коли учень почав відповідати на запитання і час сплинув, тоді йому оце питання ще дається час на те, щоб він на нього дав відповідь. Оце питання, яке було відкрите в момент завершення часу, буде доступним для виконання якийсь короткий термін. Так?
Інший варіант, це жорстокий варіант, це коли всі відповіді на питання повинні бути завершені до закінчення часу. В іншому варіанті жодна з надісланих відповідей не буде зарахована. Це такий, знаєте, драконівський варіант. Я вам рекомендую обрати позицію для початку. Початі спроби будуть закінчуватися автоматично за замовчуванням. І на цьому у нас ніби віконце закрите. Зверніть увагу далі. У нас з вами, як завжди, категорії оцінки, скільки спроб. Ви можете вибрати варіанти, скільки разів учень може попробувати скласти тест. Якщо це навчальний тест, і він обмежений в часі, то не будьте дуже суворі, дайте їм можливість хоча б тричі пройти цей тест. Так, а якщо він буде мати тільки 5 хвилин. І обрати все ж таки кращу оцінку, або останню спробу, або середню оцінку з тих, що вони заробили за кілька варіантів. Ви можете попробувати це і налаштувати той варіант, який для вас є найбільш прийнятним. Давайте оберемо, наприклад, середню оцінку. Наступний макет. Можемо пропонувати, коли на одному аркуші для одному слайді для учня буде відображатися одне або кілька запитань. Рекомендую, навіть інколи настоюю на тому, щоб кожне питання було на окремій сторінці. Це дозволяє учню сконцентруватися, власне, на тому запитанні, яке є на цій сторінці, а не розпорошуватись на кілька. Тому зараз ми тут нічого не міняємо. І ось тут ще один варіант важливий дуже – поведінка питань. Як повинні вести себе варіанти відповідей, якщо вони будуть висвічуватись на екрані? Якщо ви оберете випадковий порядок відповідей, тоді відповіді, пропозиції відповідей, варіанти відповідей будуть змінюватися, міняти місцями і не буде сталої позиції, тобто один одному учень не зможе підказати, що у питанні номер 3 правильна відповідь А, так, або В. А треба буде все ж таки розбиратися зі змістом. І останнє, як будуть оцінюватися, показувати результат, правильна відповідь чи неправильна в процесі тестування чи після. Знову ж таки, у нас тут є різні варіанти, бачите. Я за замовчуванням, як правило, тут стоїть після відправлення всього тесту. Рекомендую поки що лишити це, а потім ми з вами ще будемо мати можливість налаштувати цю позицію. Параметри перегляду. Що це таке? Це як будуть вести себе питання і відповіді на них, так, результати, що буде видно учневі після Безпосередньо під час спроби, після спроби, пізніше, коли тест ще відкритий, і після закриття тесту. Це питання можливості списання чи не списування, там, пошуку правильної відповіді і так далі. Як захистити тест так, щоб учень не міг скористатися або передати правильні відповіді іншим. Так? Не зробив першу спробу для розвідки, а потім правильно повідповідав, бо всі підказки будуть відкриті. Отже, за час ви бачите, що вони вже не активні, впродовж спроби ми вже налаштування всі зробили. А тепер дивимося, що буде відразу після спроби. Чи буде видно спробу? Я думаю, що можна його лишити. Чи правильна відповідь? Можна прибрати, адже в нас ще є час, поки тест відкритий. Кількість набраних балів варто залишити. Коментарі до окремих питань можна залишити, або залишити, наприклад, коментар до всього тесту. Правильні відповіді можна приховати і загальний відгук. Тоді наші учні будуть бачити спробу, скільки балів він набрав, яка коментар до всього тесту, який коментар і який загальний відгук він отримав. Але він не зможе подивитися, що з відповідей було правильне і яка була правильна відповідь. Дивимося, що буде доступне після того, як тест ще відкритий. Тобто, коли можна ще зробити якісь кілька спроб. Я думаю, що в даному випадку нам варто повторити налаштування попереднє. І після закриття тесту, коли вже давати відповіді на питання, буде не можна. Вже доступ до цього тесту буде закритий. Тоді ми можемо запропонувати нашим учням переглянути і правильні відповіді, і всі решта налаштування, які у нас ось тут є. Дивимося далі. Вигляд фото та ім'я студента. Чи можна без картинки, тобто без зображення фото, щоб учень виконував ті завдання? Я думаю, що це не принципово. Ви знаєте всіх своїх дітей в обличчя. Кількість десяткових знаків в оцінці за тест можемо обрати, щоб не було десяткових знаків, можемо обрати, наприклад, 1 десяту, і тоді ми будемо бачити цей результат також. Можемо налаштувати обмеження, наприклад, коли для входу в тест необхідно знати пароль. Наприклад, тест вам відкриється, якщо ви дасте відповідь на запитання, скільки буде 2 помножити на 7.
Якщо вони вводять цифру 14 в віконце, так, наприклад, то доступ до тесту буде відкритий. Це такий як додатковий стимул до розв'язання задачі. Розширений відгук – це загальний коментар, якщо зробив все правильно, 100 балів. Якщо оцінка, бачите, гранична оцінка 100. Гранична оцінка, якщо він дуже все добре зробив, він отримає ось такий коментар. Якщо у нас буде гранична оцінка, наприклад, 50%, то якщо у нас гранична оцінка, наприклад, 0% або там 20%, наприклад. Ось таким чином ви можете додавати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Доступність. Поки що ми лишаємо тут все без обмежень. Види виконання діяльності. Студент повинен виконати певну умову, повинен отримати оцінку. Ось тут у нас ще є одна класна штука, чи потребує прохідного балу або всі спроби закінчено. Тобто, якщо ви оберете потребує прохідний бал, тоді учень всі результати, які не будуть досягати прохідного балу, зараховуватися не будуть. Тому я поки що рекомендую цю позицію не робити. Це такий суворий варіант, і він доречний тільки у випадку, коли і учень, і вчитель, і учні впевнено працюють в Moodle, розуміють, яким чином все це відбувається. Я думаю, що на майбутнє так, але поки що лишіть все це в такому вигляді. Отже, наш тест ми налаштували, збережемо, повернемося до курсу. Ось він у нас з'явився. Ми його зараз перетягнемо на початок, адже ми вирішили, що це буде тест початковий.
Для формування навичок, так, актуалізації знань. Отже, обираємо тепер позицію "Пробний тест до уроку", відкриваємо і в наступній нашій інструкції будемо вчитися додавати питання у тест.